Цю маневрену машину точно не зустрінеш на столичних дорогах. Юрій спеціально привіз її на виставку із Харкова. Там чоловік разом із друзями організували майстерню. Декілька місяців позашляховик був у зоні бойових дій, допомагав нашим розвідникам. Тепер він на ремонті. Тільки-но машину полагодять, рушить знову на схід. Загалом харківські винахідники сконструювали три таких авто.
Все изготавливали с нуля, сами проектировали раму, подвеску. Вот, ну, двигатель, конечно, взяли готовый. <laughs> Эта машина служила в разведке. Очень довольны ребята, говорят, что как раз такая машина для их задач подходит, потому что она позволяет очень быстро приехать, отработать и быстро уехать. Мы делаем сейчас машину под более тяжелое вооружение, она будет рассчитана на трех человек как бы в боевом режиме и на пятерых человек в транспортном режиме.
На виставці не лише воєнна амуніція, там є і засоби захисту та медичного забезпечення. Ще й за бажанням навчать, як надати першу допомогу. Серед таких учителів Ярослав. Він парамедик і раніше працював із військовими. Тепер вчить цивільних.
Якщо ж людина відповідно без свідомості, треба перевірити, чи жива вона. А перевіряємо ми це за допомогою перевірки дихання. Щоб перевірити дихання, необхідно відкрити дихальні шляхи, запрокинувши голову, нахилитись, дивитись, слухати і відчувати рух повітря протягом 10 секунд. За 10 секунд людина має зробити 2-3 вдохи, тоді вона жива. Якщо ж за 10 секунд ви відчули, що вона не дихає, відповідно людина мертва, їй потрібно проводити серцево-легеневу реанімацію.
А це Юрій. Він приїхав із Умані. Із собою привіз душову кабінку для солдатів. На проектування чоловік витратив кілька днів, на конструювання – тиждень. Перша партія – 4 штуки.
Це бак на 100 літрів води, топка, яка грітися, ось є, сюди дрова закладаються, піддувало. Вода розтоплюється, гріється дно бака і труба, вона можна попробувати, вона тепленька. Полочки для того, щоб ставити миючі засоби, і полки для белья. Підключається душ. Ось ми його поставимо так лучше. І ось його. Педалями все, бійці миються. Воно чіпляється сюди.
Ось в такому положенні вже можна митися.
Волонтер Євген Життяк привіз на виставку дистанційну систему керування вогнем, своєрідний аналог бійця на полі бою. Адже основна її мета – замінити людину на техніку. Поки тривають перемовини з військовими, аби згодом відправити винахід на схід.
Цей квиточок, він дасть можливість вам не просто прийняти участь в лотереї, а також внести свою маленьку крихітну лепту в таку потрібну та корисну ініціативу.
Ну, активно ми розробляли її 5 місяців. Це вже коли нам допомогли, ми змогли, ну, купляти деталі і збирати. Коштує вона, ну, не знаю, в районі 75 тисяч. А аналоги, ну, стоять більше 50-100 тисяч доларів.
Тож підходьте до цього.
Такі військово-промислові виставки важливі для нашої армії, каже радник президента Юрій Бірюков. Там можна знайти хорошого виробника із якісною продукцією, адже нині це складно.
Старые образцы того же белья. Она может дать нам новых производителей. Для нас это сейчас самое главное, новые производители. Потому что мы столкнулись с тем, что по многим новым позициям вещевого обеспечения, которые мы пытались на электронных торгах закупить, к нам просто не приходили производители. И нам приходилось покупать старые образцы там, того же белья и многих других компонентов. Буквально неделю назад сорвались электронные торги по новому типу нательного белья, потому что, ну, нет производителей в стране.
І питання не лише в якості, а ще й у вартості. Цього року, приміром, на речове забезпечення військових з бюджету виділили майже 3 мільярди гривень. Але на всі потреби армії грошей недостатньо, зауважив Бірюков.
Новому типу нательного белья, потому что, ну, нет.
У суботу на виставці буде більше презентацій. Зокрема, можна буде познайомитись із чотирилапими реабілітологами бійців, відвідати експозиції не лише військової продукції, а й книг на армійську тематику. Світлана Макогонська, Володимир Козловський, телеканал «Еспресо».